Важлива інформація для тих, хто планує оформити відстрочку від мобілізації. 16 травня 2024 року Кабмін ухвалив постанову номер 560, де в тому числі було змінено порядок оформлення відстрочки. Я адвокат Андрій Бур'янський. Давайте розглянемо, які саме було внесено зміни і в чому саме змінилось порядок оформлення відстрочки від мобілізації. По-перше, було затверджено зразок заяви щодо оформлення відстрочки від мобілізації. Тобто раніше, якщо ви подавали заяву за вільною формою і зазначали певні обставини, то зараз це уніфіковано і ви маєте подавати заяву згідно додатку номер 4 до даної постанови. Я залишу посилання на цю заяву, і ви зможете її скачати за посиланням, яке ви знайдете під цим відео. Так що звертайте увагу, тепер ви маєте подавати відстрочку саме за такою формою заяви. Від себе додам, що там, згідно порядку, написано, що військовозобов'язаний особисто подає заяву про надання відстрочки. Але спочатку від себе я порекомендую направити відповідну заяву, нотаріально посвідчивши підпис на ній, в адресу ТЦК поштою. Чому так? Тому що якщо ви прийдете в ТЦК з відповідними документами, заявою, а у вас їх не приймуть, що далі буде? Ну от відмовляться від вас приймати певні документи. Ми вже стикалися не раз про те, що працівники ТЦК можуть певним чином порушити права громадян. От вони відмовились у вас прийняти заяву про надання відстрочки, і зразу вас направляють на ВЛК. Що робити тоді? А так у вас є докази того, що ви звернулися з письмовою заявою в адресу ТЦК по пошті, подивилися по трекінгу, що дану заяву доставлено. Все, після цього ви берете опять же цю заяву, документи і йдете в ТЦК вже з відповідною заявою. І якщо навіть у вас її не приймають, то все одно у вас є докази і є безумовні підстави для того, щоб ви посилалися на ці обставини. Чому це так важливо? Тому що згідно встановленого порядку тепер працівники ТЦК не мають права вас направити на ВЛК або мобілізувати, поки не буде розглянута ваша заява про надання на відстрочку. На це у них є 7 днів на розгляд. Тобто це важливий момент і це позитивний. Тобто є встановлена форма заяви, є визначення того, що працівники ТЦК не мають права вас мобілізовувати і направляти на ВЛК, поки не розглянуть вашу заяву. І вже після того, як буде ухвалено рішення позитивне чи може негативне, тільки після цього вони мають право направляти вас на ВЛК або мобілізовувати. Ну, відповідно, якщо у вас буде відмова від мобілізації, а ви бачите згідно норм закону, що це є протизаконним, ви маєте право оскаржити це все. Також позитивним моментом є те, що в додатку номер 5 до даної постанови визначено чіткий перелік документів згідно відповідних обставин для відстрочки мобілізації, які особа має надати в ТЦК. Тобто, що це означає? Є певний перелік підстав для відстрочки. Якщо вам цікаво ознайомитися з ним, то я вже знімав повне відео, детальне, По кожному з пунктів відстрочки. Тобто, якщо ви не знаєте, чи є у вас відстрочка, чи немає, ви можете просто взяти моє відео, продивитися або навіть прослухати, якщо ви їдете в автомобілі, включили і слухаєте це відео. І там я роблю повний перелік всіх підстав для відстрочки згідно чинного закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Посилання на яке ви бачите зараз в правому кутку цього екрану. А також я залишу посилання під цим відео. Тобто, підкреслю, якщо вас цікавить, які саме є види підстрочок, ви йдете і дивитесь моє відео. Далі, якщо ви визначили, що у вас є підстава для відстрочки, ви розбираєтесь з тим, який пакет документів вам треба зібрати. Відкриваєте додаток 5, посилання на нього я також залишу під цим відео, і дивитесь згідно вашого пункту, що саме, які документи мають бути надані в адресу ТЦК. Це з позитивних моментів. Тепер що негативне. Ці документи не завжди відповідають наразі нормам чинного законодавства. Тобто, наприклад, беремо осіб, які продовжують навчання або здійснюють підвищення своєї освіти. Там зазначено, що має бути відповідна довідка за формою, яку має видавати заклад освіти. Але наразі заклади освіти, наскільки мені відомо, ще не в змозі отримати ці довідки. Тобто ще треба чекати певний час, коли певні реєстри та заклади освіти відпрацюють цю схему і будуть уже видавати відповідні довідки. Тобто ви можете стикнутися з цими проблемами, але ж якщо у вас взагалі нема вибору і вам треба йти обов'язково в ТЦК, то ви йдете і берете в закладі освіти довідку, яку вони вам нададуть. А вже потім, якщо ця форма не буде відповідати, тоді вже будете розбиратися з ТЦК. І якщо навіть буде відмова, я думаю, що в суді ви зможете довести те, що ви на законних підставах маєте право на відстрочку. І ще раз чергове зауважу, що якщо ви маєте право на відстрочку, це зовсім не значить, що вона у вас буде. Тобто для цього ви потрібні зібрати пакет документів, подати заяву, отримати рішення про надання відстрочки. І тільки тоді вам буде надана ця відстрочка. Тобто право на відстрочку і сама відстрочка вже по факту – це не є тотожні документи. У вас може бути право на відстрочку, ви його не використали, вас мобілізували, і вже як військовослужбовець, якщо ви там приймете присягу і вас мобілізують, вже ви не зможете подавати заяву про надання відстрочки як військовозобов'язана особа. Зверніть на це увагу. Якщо у вас виникли юридичні питання щодо даного відео або необхідна допомога в заповненні заяви чи визначенні порядку, яким чином його подавати в ТЦК, ви можете зв'язатися зі мною за контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані. Можете знайти також контакти за посиланням внизу відео на сайт адвокатського бюро «Бур'янські партнери», так також зазначені всі мої контакти. Тобто, якщо у вас потрібна консультація з цього питання або з інших юридичних питань, можете звертатися до мене. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!